Поблизу стадіону «Авангард» ажіотаж. Тисячі вболівальників з'їхалися на заключний домашній поєдинок «Вереса» в цьому році. Для водіїв це справжній виклик. Належних паркомісць немає, тож автівки доводиться залишати де-інде. Хтось паркується просто на газоні між деревами, хтось на вузьких смугах узбіч, а частина вболівальників за кількасот метрів від арени, шукаючи бодай якесь вільне місце.
Я машину вдома взагалі лишаю, я навіть не пробую сюди їхати, коли матч. Тяжко стати, не порушуючи, скажімо так. В таких точках, як, скажімо, ринок, паркова зона і стадіон, то точно потрібно.
В подальшому треба, щоб якісь парковки планувалися там часу, щоб вони було там з правої, там з лівої сторони, щоб вони були. Бо тому що це стадіон, це машини приїжджають, ставляться, все воно повинно бути. Нікому не зручно, це понятно, це треба владі рішати.
Вболівальники кажуть, біля стадіону вже давно потрібна парковка, адже матчі на «Авангарді» відбуваються кілька разів на місяць і постійно одна і та ж проблема.
Парковка тут дуже потрібна, але вона має бути адекватна тим потребам, які є стадіону. Тому що якщо тут 5 тисяч людей приходить, треба тисяча автомобілів. Навряд чи тут можливо тисяча автомобілів. Тому треба організаторам думати, як зробити так, щоб не зіпсувати цю природу, не зіпсувати цей парк і зробити так, щоб всі бажаючі, всі охочі могли приїхати.
Під час ажіотажних матчів, таких як з Львівськими Карпатами, що у нас тут автомобілі все заполонили. Вони стоять і на газонах, і в бордюрах, і на асфальті, і на колишньому запасному полі. Після гри виїхати звідси дуже проблематично.
Приїжджаєш в будній день, то ще якось тут можна щось знайти, якесь місце. А перед матчем, ну, то я не знаю, що тут робити. Треба щось місцевій владі придумувати, бо реально, куди, що, куча машин.
Нагадаємо, що під час планування реконструкції стадіону розглядалося облаштування великої стоянки на 700 місць. Проте через розташування арени в центральній частині міста та брак вільної землі від цієї ідеї відмовилися. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.